Вітаю всіх на каналі. Ми у Запоріжжі, на проспекті Соборному, біля отакого от пам'ятника. Зараз трохи по колу пройдемося, подивимось, що тут написано. Пам'ятник цей присвячується героям, ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. Так, що у нас тут написано? Не заростуть травою небуття, не зачерствіють спогади у серці, на захист людства віддано життя у небезпеці ядерного смерчу. Так, 26.04.86 року в час 23 Чорнобиль, трагічна ніч, в яку пролунали вибухи. Реактор та приміщення 4-го енергоблоку були вщент зруйновані. Радіаційне забруднення розповсюдилось на території близько 50 тисяч квадратних кілометрів, де розташовано понад 2 тисячі населених пунктів з населенням близько 26 мільйонів людей. Так, з господарського використання вилучено 180 тисяч гектарів землі та 150 тисяч гектарів лісу. Від радіаційного впливу постраждали 3,5 мільйони українців. У важливий для України час 16 863 запорожця за покликом серця та на заклик вітчизни взяли участь у ліквідації техногенної катастрофи планетарного рівня. Крім України, яка постраждала найбільше з 26 квітня по 3 травня, високий радіаційний фон було зареєстровано у Польщі, Німеччині, Австрії, Швейцарії, Румунії, Білорусі, Нідерландах, Великобританії, Північній Греції, Ізраїлю, Кувейті, Туреччині. Чорнобиль ніколи не стане минулим. Навіть Туреччина, страни такі, які знаходяться десь далеко за морем, і то, бачите, був високий рівень радіації.
Так, що в нас тут далі? Не журися, соловейко, не журіться, люди. Була наша батьківщина, була, є і буде. Такі чудові слова тут написані. Така у нас чудова тут локація. Місце пам'яті про всіх загиблих. Так, таке коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, до нових зустрічей.